Дорогоцінні, саме біблійська картина світу є найбільш достовірнішою і точнішою. І підтвердженням, одним із підтвердженням є магнітне поле, яке руйнується, от, наприклад, за 22 роки останні на 1,7% зруйнувалося, за 180 близько 10%. Уявіть мені, тобто, якщо еволюція говорить, що планеті мільярди років, а магнітне поле руйнується з такою швидкістю, то могло б існувати життя, якби це дійсно було так. Може, Біблія каже, що планеті 6 тисяч років, і це істина і правда, і в всього є свій кінець. І знаєте, ще одним із таких моментів є такі істоти, типу як НЛО, наче як кажуть. Так і задумайтесь, чи це якісь біси, демони, чи це урядові якісь програми, щоб людина була